Дружні, доброго ранку! З вами Денис Френдлі. Не пройшло пару годин, як ми вже знімаємо наступну реакцію, бо я рахую з учора. Ну, взагалі то пройшло, скільки там більше 8 годин. Ну, 10 ще нема годин з публікації вчорашнього ролика. Того, що я думав, що я сьогодні піду в магазин, але зараз магазин з 8:00. Я зараз піду рівно в 8, прийду на 8:30, почну знімати 8:30 і що, в 8:50 десь закінчу, чи навіть в 9 годині. А в 9 ти вже маєш бути на роботі. Правда, сьогодні начальника не буде, але це не означає, начальник все одно буде там до головного дзвонити, що з нами працює. Тому прийти на роботу по графіку. Та, такі справи. Ти, я думаю, тато пару днів назад купив ось таку вермішель зі смаком сиру та зелені. Ми останній раз їли з вами вермішель, типа цей Ролтон, на той во, готували кубасу, а зараз ми його просто зацінимо, бо GARNENKA, ми ще таке ніколи не пробували. Повезло, що тато нову якусь фірму знову знайшов вермішель. Цих вермішель коротше, дуже багато. То вже ролтонів, навіть бачу, рідко попадаються в магазині. Зараз якісь нові, ті, що ми з вами пробували, якісь козаки там намальовані. Зараз оці Рівіва чи Ріва та, коротше, Мівіни, де, ну, Мівіна є, та. Але вже зараз появилися якісь там іноземні ролтони, тепер GARNENKA. Тому давайте зацінимо цю Гарненку, бо кажу вам, я хотів піти в магазин, но ні, то ні, а може вийде вчасно, бо вчора вийшло на 10:30 вчасно. Та, ну не рахуючи відеокліп, бо відеокліп просто не успів. Тому такі справи, ще раз вас першим днем зими, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде запарювати та їсти. Так, вироби макаронні швидко. Так, добре, GARNENKA. Вермішель швидкого приготування зі смаком сиру та зелені, зелені, зелені. Давайте розпаримо. Чайник гарячий, можна розпарити. У нас зараз 8 якраз 30. Знову теж пізно почав, але я до 8:45, 45, думаю, встигну. Ну, в принципі, можна в горнятку, ну але... Так. Я хочу не в горнятку, так. Я беру глубше. Якби ми там розчинили, би та нічого, я так покажу. А, ти й ви макарони будете видіти. Що я таке? Не то, що... Я дивився. Під вчорашніми два відео вже нема коментарів. Ну правильно, забагато залив. А ви вчора прокоментували, інші не прокоментували. Нічого. Може ще спитати і тому не прокоментували. Може сьогодні прокоментуєте. Це такий класний ножик. Я його найбільше з усіх люблю. Чого він? Бо він саме найкраще ріже з усіх. Він дуже гострий. Розсипав, розсипав, ну нічого. Давайте. А, ножик. Оце найкращий помічник ножик, а не ті, що в мене були. Тих я звільнив з роботи, а це найняв. Бо це самий відданий працівник, цей ножик, та. Ну, чи то вже коли залєш кипять.
Тако. Стоп. Треба його подрібнити, бо це глибока тарілка, я його подрібню. Так от, так. Знаєте, бо просто 11:01 я нагадав сьогодні. А я ж не хочу. Прийшов важко з роботи сьогодні. Завтра на кінець вихідний, алелуя. Але дивіться, прийшов досить того, зараз важко щось ми будемо там пилити, носити. І ще досить того, ти ще мусиш якусь прем'єру запускати і знімати ще вечором. Та ну його, знаєте. Який це смак зелень та сир. Поїхали. Блін. А ну чекайте. Все висипав. Ну давайте зачеп, що там. Чути трохи, так. Ну, тут ще трошки лишилося. Як, дружні, готові до Нового року? Я ні. Того, що я недавно тільки 22-й провожав, 23-й починав, скажімо так. Провожав, 23-й зустрічав, а тепер вже 24-й зустрічаю. Блін, трійка була краще, тепер це четвірка. 12 місяців у четвірці жив. <laughs> Добре. Ну, але дивіться, це так странно і водночас я це ненавижу. Четвірку якоїсь біди я ненавижу. Але, ну, бо типу 14, 4, 24 ненавижу. Зараз скажете, що ти 24 числа знімаєш? Слухайте, може не будете мені розказувати. Актив, він мені кожен день актив. Його треба кожен день знімати. Не знаю, це тепло. Ну та, це гарячий чайник, тому ми вже його ставимо, думаю, пару хвилин і вже почнемо їсти. А от, ну, я не розумію, як так вийшло, але воно вийшло. Я зареєстрував перший свій канал у 2014 році. Завтра того року. Зараз буде 10 років. У 24-му я вже путаюсь. З одної сторони класно, ти 10 років на Ютубі. З одної сторони, ну так я собі, не люблю ту четвірку. Там, чи 14, чи 24. І якраз на цьому каналі першому, що з 14 року, бо за 16-го, у мене вже там <clears throat> пішов трохи актив по перегляду, бо я там лише заливаю Бруно, та й комікси трохи, ну Бруно, та бо я не бачу, що там, я не знаю, що там ще заливати, крім Бруно. Думаю, хай буде Бруно. Бо типу головний день справді тут, а там хай буде Бруно. 700 підписників набрав. Причому там було, ну, тоді 500. Чи 400, 700, може буде знову 1000. Хоча я не знаю. Знаєте, в мене якась, як в мене чим більше цих каналів по 1000 підписників, в мене якась хвороба що вже починається. Думаю, блін, там тисяча, там тисяча я не брав, набрав. Класно дуже, дуже класно. Але горизонталок мало що дивиться. Те. Ну що ж, о! А ні, не о, бо ще не розтворилося. Ще тверде, тверде. Ну зараз буде несмачно, я знаю. Бо то, знаєте що, бо то чайник не дуже. А якщо ми... Добре, в мікрохвильовку давайте. А ну зараз ще супер буде гаряче. Я не знаю, коли я це з'їмо.
Ну ти не можеш, Денис Френдлі, аби ти не розлив, йоп твою мать. А, розлив, так. Так. Ага. Та-та-та-та-та. Капець, вчора ролик до 40 все-таки. Це тоді, коли я кого-то 14-го у мене тоді не вийшла зйомка, і я той во. Я зняв друге відео, думав до 40. Вчора таки до 40 вийшло. Ну, як вийшло, так. Що, сніг трохи падає. Ні, не падає, розтоплений. Ну, знаєте, як назло, типу, спочатку він падає, а на Новий рік його не буде. Так. А може, не знаю. Ага, ще на Новий рік треба з вами стрім провести. Але чекайте, якщо ми 22 тисячі наберемо перед Новим роком, що виходить ті 22 треба празднути зараз у неділю. Треба за 21 запустити стрім і ще на Новий рік. Може, на Новий рік уже цього року не буде? Не знаю. Не, а ну чекайте. А ну я дивлюся, як нормально. Ой, то мені не вийде. Я зараз буду довго це їсти. А ну. Блін, я не можу. Та вроді ще гріється. Ну, він вроді твердий, ну вроді не твердий, ще не гріється. Це буде довго стити. Так. Бо я вам скажу, що чайник не є супер гарячий, такий, наполовину. Тому і воно не може розчинитися, воно таке сухеньке та тверденьке, як зразу з пачки вийняв. Тому я чекаю. Так, на годиннику 8:36. Я точно це закінчу до 9 і в 9 піду. Я ще теж носився, вертівся ці шорти дивився на каналі. Дивився, коментарів нема, окей. Ну а тепер вже точно. Але воно зараз супер гаряче буде. А ти що хотів? Денис Френдлі. А, блін, а як це взяти? Навіть це рушником не візьму. Блін, береш. Я взяв, я взяв, я взяв, якщо. А, ні, нормально взяв. Нормально, зараз опущу, і буде вам класний контент. Так, обережно. Я вже пішов. Небезпека пішла. Пішла небезпека. А, все. Є, ідеально. Ідеально не розсипавши. Ну, але зато макарон уже нормальний, ну. Так. Ну як нормальний? Напів. Ну, хай буде, ну.
Нічого, ставлю вас тут, бо щоб ви макарон добре бачили. Ага, точно. Ось так виглядає. До речі, зараз без коментарів в цьому відео. Ура, вам повезло. По-перше, тато кудись по справах поїхав, по-друге, я подивився, ну нема під останнім відео. Я знаю, що ми деякі відео з вами попропускали, розумієте, там і читали десь. Ви просто є такі відео, де ви тоді мало написали, ми то прочитали, але потім є, що ви, хто ще не бачив, прокоментував, але я вже не знаю, що я читав, що я не читав. Треба все переглядати, що я читав, ну, дофіга часу, та. Я цим займатися не хочу, тому я ліпше буду під новими відео читати вас. Важливо, що я не сказав. Ми, коротше, вчора забули подивитися ту Олю, що, пам'ятаєте, вчора у відео, що просила, щоб ми влог подивилися її. Так ось, я забув за то, бо то вже було, то вже майже 41 хвилина було то відео. Я закінчив, коротше, та. Це раз. А по-друге, я реально забув. Я вже забув за то відео. Та, і я, коротше, просто сам переглянув той влог, непогано зроблено. Ну, такий, скажем, ну, дівчачий влог, та. І я лишив просто їй фідбек в коментарях, тобто коментарі, і все. Оля поки що його, може, я читала, ну, не замітила, бо нічого не відписала, але вона потім може замітити. Мені, знаєте, дуже приємно, що серед оцих школярів дивляться реально мене, знаєте, і дорослі дівчата, бо ця Оля, ну скільки їй десь років? Ну, може, десь уже 20 точно є, ну вона вже така, як я майже. <clears throat> Бо розумієте, в більшості, як було, в більшості мене найбільше дивився серед моїх, заходив у розділ підписки, на мене підписані одні діти. А тут гоп, якась нормальна, таки мого віку дівчина мене дивиться, думаю, ніфіга собі, хоч щось, хоч хтось мого віку мене дивиться, розумієте, це класно, та. Ще Дуда Дуденко, бачу, теж мого віку дивиться мене, так що класно. А Аліна ця, Розпутняк, так взагалі вона теж мого віку, дуже класно, так. Круто, що ви мене дивитесь. Я би... Ну що скажемо про сир? Ну такий, чути трохи. Оцінка буде стандартна, вісьмерка. Тим більше я тепер поїв яйце з макароном перед відео. Ну нічого, буде і макарон вермішелівський. Що я хочу додати? І не тільки ця Оля мене дивиться, це я переглянув, я, знаєте, вас всіх чекаю деколи канали, тобто їх переглядаю, хто що з вас знімає. Деякі канали щось там загрузили, взагалі більше не знімають, бо не бачу в цьому сенс, не маю ну, ніяких переглядів.
І підписків серед моїх глядачів, хто мене коментує. А є оці дівчата, що нові появилися у мене. Оця Саша Погода, Сабіна Ягудіна. І вони всі майже мого віку. Ну, ні, Саша якраз ця школярка, що мене коментує, бо то видно, що вона маленька дівчина, ну, не особа маленька. Ну, тобто серед цих маленьких, ну, малих школьниць, та, не, я знаю, ти, Саша, дивишся, не ображайся. Просто маю на увазі, що є великі мого віку, є менші, є середні, так. Між тим віковим і цим, так. Та Саша знімає, дивився, ця Сабіна теж щось. Там Сабіна якісь там дорослі теми чи що знімає і мене коментує. Класно, дякую. Це я бачу більше серед моїх підписників тепер іменно дівчата мене дивляться. Оцих, що іменно ведуть свої канали, я маю на увазі шорти, ну хай буде шорти. Суто ці серед мого віку, та. Ну і Дуда один, та. Хто там ще, стараюся пригадати? Саша, Оля, а, ще Катя Рудакова. Тоже. Думаю, мого віку, може і старша. Тоже веде канал. Бачу. Молодець. Хто там ще? Тобікова, та. Ну, вона менша за мене, але майже той самий вік. Тобто не 5-6 років, як ті малі мене коментували. Та Саша вже теж не мала, але просто все видно, що вона школярка. А ті, що кому взагалі, ті взагалі дуже малі діти, таким видно, що на мене підписані 5-6 років, ну вони взагалі малі. Та дуже малі. Так що молодці. Що ведете свій канал, перегляди наберете. Хто там ще веде канали? Аліна. Розпутянка дивився, вона теж перезаливає, але з Тіктока, походу, так? Ну то багато прийшло блогерів з Тіктока на YouTube, щоб додаткову активність набрати, так. От я не можу нагадати хлопців. Видно, якщо є хлопці мого віку, то вони не знімають чомусь на YouTube. Суто дівчата. Угу. Але й то добре.
Це вже малі, але серед ми ще нагадав мультяшку. Я дивився його канал, також там непогані перегляди набирає. По мультиках Doodles. Ну, Doodles <clears throat> не особо, я теж його любив дивитися, цього Doodles. Почав з 12 року цей мультик. Тепер почав якийсь інший мультик заливати на канал свій. То був Doodles, тепер не Doodles. Це, знаєте, посиділка, нагадай своїх підписників. Doodles трохи популярніший за Бруно, але він. У нього більше сюжетів, багато серій, так. Бо, напевно, йому сподобався. Так. Ми же самий активний підписник. А, як же ми забули, Матвій знімає. Але Матвій. О, Матвій, ти точно дивишся це відео. Напиши, скільки тобі років. Матвій, ну теж така, ще навіть менший за Сашу погоду, бо Матвію видно, що йому десь, ну, до 10, навіть не цілих 10 років йому. Йому десь, я вижу, він настільки малий, що він десь йому 8 років, 7, десь так. Саша видно, що йому десь. Ну, Саші погоді може навіть десь тако 14-15. Але Матвій він ще менший, та. Я забув за тебе, що ти, Матвій, знімаєш, та у тебе майже теж 100 підписників, як мультяшки, та. І хто там ще серед моїх підписників знімає? Коротше, ви молодці, що знімаєте. Ми не оцінювали ролтон, ми хто знімає. Ні, ну я чув на смак. Коротше, 8, бо сиру практично і зелені не чути. Трошки таке, ну видно таке, знаєте, ніжне. О, 45, треба виходити. Мені на роботу. Ось таке щось ніжне цей сир, знаєте, щось чути ніжним, а зелені трошки чути. Коротше, вісьмерка, та. 8 балів ти все. Хто там ще знімає? Вже відео кінець треба завершити. Ну, коротше, багато моїх, бачу, підписників трохи знімають відео. Хтось. Містер Бістер, о, ми не договорили, знімав. Але він тепер вже щось закинув, видно, переглядав. Він останнє відео, яке в нього набралось, це про мене. Ну, типу він порофлив з моїх прев'юшок і написав Деніс Френі be like. І то 2000 залетіло. Так, молодець. А, як же ми забули мого любимчика, Лакі Свейт, якраз серед. Він якраз з мого року, бо я дивився. Я спеціально дивився, з якого він року, але він не завжди коментує мої відео, але просто він серед моїх підписників. Він на мене підписаний, він казав. І типа та. Він вже теж рахується моїм підписником, деколи коментує. Та. Ну, правда, у нього цей другий канал. Він же перший прокоментував. А на першому взагалі 4 тисячі там горизонталки обігнали мою маланку. Та. Ну, бо молодець, розкрутився.
А другий цей канал він зараз веде шорти, там запустив. Ну, трохи є деколи 2000, деколи 0 переглядів, деколи 100 переглядів. Коротше, він молодець, що він, ну, хоча б другий канал старається розкрутити. Я, до речі, йому написав був у Директі, питався: ну а чого ти шорти заливаєш? Чого ти шорти заливаєш на другий канал, а не на перший? На першому у тебе майже скільки там, 4 тисячі підписників. На що він відповів, що він не хоче іменно на основному бути шорти, що іменно цей другий канал для шортів. Ну, тобто, знаєте, є багато блогерів, що він дивився поради цих блогерів популярних. Ну, і вони сказали, щоб YouTube не путався в алгоритмах, ти створи, ну, ти ліпше на іншому каналі, інший канал візьми для шортів, щоб YouTube точно розумів, що цей канал приналежить для шортів. А основний, типу, для основного контенту. Я кажу: добре, а чого основний не знімаєш? Він каже: та я вже як більше 6 років не знімаю, я забив, а шорти це що? Перезаливи у мене з інстаграма. Я подивився, дійсно перезаливає з інстаграма. Ну такі, така. Я кажу: добре, може, сотку набереш. Він каже: та мені підписники не грають, суть мені таке, аби залетіло 2000 або 1000 переглядів. Каже, що він навіть не хоче 100 підписників. Він каже: нафіга мені тих 100 підписників, що мене і так не буду дивитися при 100 чи навіть при 500 підписників чи 1000. Мене тільки таке залетить, не залетить шорт. Та. А 4К я і так був набрав на основному каналі, то молодець. Добре, нагадав, ми з вами поїли, позгадували вас. Пишіть, що та як. З вами був Денис Дружній, я вирушаю на роботу, бо як на неї не вирушати? <laughs> 20 хвилин. Навіть до 20 все одно затягнув без коментаря. А з коментарями зараз би було 35 хвилин або 40. Самі знаєте. Ну добре, з одної, може, сторони добре, що ви не коментували. Не довелось це читати. Нічого, зачитаємо завтра. Але вже під цим відео, ну, а завтра доведеться і перед 30-ми числами, ну тобто вчора. Ну не знаю, може і не будемо читати, може тільки під цим відео, бо то знаєте, давайте постараємося так. Буде коментарі ще за вчорашнє відео, я просто постараюся на деяких повідповідати, головне полайкати вас. А завтра вже під цим відео. Ну, може, трошки заглянемо під вчорашнє відео. Ну, завтра буде перед передвчорашнє. Так, позавчорашнє. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, з першим днем зими вас. Всім пока. Бувайте. Йоу.